Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я підвожу підсумок свого вишивального тижня, який в мене був з десятого грудня по шістнадцяте грудня, так? А, сьогодні сімнадцяте грудня, так. А, ну, я думаю, що з оцієї титульного листка зрозуміло, що я довишивала свого дуже втомленого котика. Так, трошечки в кадр, трошечки піднімемо. Так, вишивала я його ось по китайському набору ось цьому, і на чотирнадцятій канві ось така кицька. Так, і не будемо той, так, як його підняти, ось так. Ось такий котик в мене вийшов, така гарнюня. Так, пташечки, чайничок, ось такий котик в мене спить. Ну, виведу картинку, вставлю картиночку, яка, що було в мене на початку тижня. Довишивала, Довишивалися у мене ось гілочки, бекстіч. До речі, бекстіч вишивався досить таки легко, але я вишивала все ж таки, спочатку вишила ниточкою в одне складення, потім ниточкою в два складення, не вишивала я по одному двічі. Ось така котейка, накрутила я фрузелків, ну, е, вийшли вони непоганими, я чомусь думала, що буде набагато гірше. Ось такий котянчик, на котянчик уже замовлена рамочка, так що, можливо, можливо, до Нового року. Одну секундочку. Переводжу на другу котяньку. Ну, от скажіть, що можна там робити? Ні, воно йому потрібно.
Так, повертаємося до даної роботи. Все сподобалося. До речі, у самій схемі Мусінька, в самій схемі ще ось тут були пташечки, десь там далеко такі галочки. Я вирішила їх не вишивати. Ну, мені вони не дуже сподобалися. Я вважаю, що ця робота і так повноцінна. Ось так. Так, переходимо далі. І далі ще у мене були фініші. Я довишивала свої е, прикраси новорічні, ті, що я буду дарувати. Ось такі два. Тут у мене ще не знятий є захисна слюда ось така. Тут, поки я готувала, готувала відео, вона спала. Ну, я думаю, що з цієї я не буду знімати аж допоки не буду дарувати, тому що, ну, в мене то воно так лежить, що не роз... не замнеться, але ж все-таки. А, так. Так, відібрала в дитини його цяцьку. А, так, ось такі у мене вийшли прикраси. Це перша. Я зробила по схемі, які мають бути пацьорочки на шарфику. Все чудово, по інструкції, ну, досить легко. Ось, ось тут там мали бути фрузелки такою червоненькою ниточкою. Я знайшла в себе червоний насичений колір, бісер. Як би його ось, я надіюсь, видно, потикала пальцем. Ну, що ж, ось бісериночки я пришила, вони е, виглядають як е, ягідки, то мені сподобалося. Я розумію, що фрузелки такими гарними у мене не вийдуть. Е, так, далі, далі наступний. Е, також в цій роботі мали бути фрузелочки, я їх замінила на е, бісеринки, і на відео їх досить погано видно, але в реальності їх видно. До речі, там вони мали бути трошечки такими жовтуватими, ну, мені сподобалося так. І ось Ось тут мала бути стрічка така червона, я її приклала, вона закриває мені ось цих пташечок, я вирішила її не робити. Ну, нитку, до речі, саме підвіс я робила не з тієї ниточки, що в описі була. Так, назад заділи. У мене була червоненька така товстенька ниточка, я її вдвоє склала і ось протягла. Так, далі. Далі в мене вишивалася моя перед грозою. Так, виводжу картиночку, що в мене тут навишивалося. Звичайно, навишивалося досить гарно. Ну, я думаю, що все так чудовенько видно. Маяк, всі, вся хрестикова частинка маяка в мене відшита, залишилися тільки напівхрест і бекстіч, бо зараз в маяка тут криша трошечки висить. Ось так, ось такий, така в мене чудова робота. Не знаю, навряд чи в мене буде на цій роботі фініш до кінця року, але, але, можливо, навіть і буде. Так, ну і робота, яка е, точно не фінішує до кінця цього року, тому що вона відшита лише на п'ятдесят шість відсотків. Так, виводжу картиночку. Що я тут вишивала? Я позашивала ось в цій, так, трошечки спустимо. Я вишивала ось в цій баночці, трошечки тут е, сіреньким було відшито і темно-зеленим з таким відтінком сірого я вишивала, тому воно як злилося в одно. Ну і я думаю, що досить таки помітна частина — це ось частинка отута баночки. Ось якось так. До речі, в нас знову змінили світло. Вчора, ну, за вчорашній день, це п'ятниця, взагалі там було щось незрозуміле. Ну, я думаю, всі ми розуміємо, чому це було незрозуміло. У нас півдня навіть більше не було світла, потім його дали, потім його забрали, потім його дали. Ну, ось якось так. Але на зараз ми перейшли знову на два немає, чотири є. Не знаю, що буде сьогодні, тому що, ну, так, вчора трошки нас пошагали, над нами політали ракети.
Ось якось так. Ось, що я хотіла розповісти. Ось такий був мій тиждень. До речі, я думаю, що на поки що я все-таки зоставлю, залишу, боже, яке слово, залишу формат звіту, тому що трошечки незручно поки що знімати тижні. Але все-таки до тижнів я буду повертатися, тому що виходить так, що я повишивала цілий тиждень, а звіт зняла за п'ять хвилин і розказати майже нічого. Ну, можливо, то у мене така пам'ять, що я не згадаю, що я робила на протязі всього тижня. Ну, якось так в мене виходить. Ну, зараз у мене були фініші, а, до речі, ще я повернулася до свого коврика. До свого коврика повернулася, але показати я вам наразі його не можу. І ось чому. Зараз е, буде шок-відео, е, трошечки такого мого влогового життя. Я покажу, чому на наступному тижні у мене буде, можливо, можливо, можливо і не буде цього, але, можливо, буде трошечки менше вишивки. Так, і невеликий шок-контент. Так, вімкну зараз світло, поки воно є. А, <laughs> так наразі виглядає моя квартира. Ось якось так. А, да, там кусок обойних не вистачає, там гуде у мене е, обігрівач. У мене зараз я вимкнула опалення, вимкнула обігрівач. Але хочу заспокоїти всіх зараз критикерів, які скажуть, що потрібно світло економити. У мене електроопалення. І воно буде тягнути одинаково, що я ввімкнула обігрівач, що я ввімкнула б опалення. Тому що мені треба висушити стіну, і я дуже надіюсь, що завтра причеплять там, ну, ось, ось, ось по тій стіні, причеплять мені додаткове опалення. Ну, не для того, щоб краще обігріти, я краще одінуся, ми Намагаємося економити, але у мене мокріє дуже стіна. Я вже говорила, що в мене в квартирі дуже волого і е, хочемо кинути по тій стіні також опалення, щоб було, щоб воно висушувало трошечки стіну. Ну, ви розумієте, що серед кімнати стоїть зараз кровать, шкаф, тобто тумба, стіл комп'ютерний, ну ось телевізор десь на полу і кошак в непонятках. Ось якось так. Так, ну і тепер, як кажуть, бонус-бонус, я відшивала ось такі два наборчики. Магію ночі, ось таку. Тут я вирізала для свого блокнота. В наборі у мене залишки ниток. Може, так, тут єдине, що однієї дуже мало, її не вистачить на другий відшив. Схема, нічого я не чоркала, ну, ось якось так. І другий набор, набір – це моя берегиня замку, який я нещодавно відшивала. Також ниточки, схема є, все є. І так, чому я їх вам показую? Ну, тому що е, всі, я взагалі-то свої набори нікуди не діваю, я е, ниточки використовую в подальшому вишиванні. Але, але тут та нитка шерсть. Е, я її нікуди використовувати не буду, а значить, я готова віддати будь-кому ці два набори, може комусь потрібен тільки один, е, безкоштовно, просто подарувати. Якщо когось заінтересувало, пишете мені в інстаграм, силочка на мій інстаграм буде внизу в описі під відео. Ось, а тепер все. Всім пока-пока!